Величезні черги вже кілька днів на пункті пропуску Шегині-Медика. Там уже зібралося до сотні автівок і черга лише росте. Аби перетнути українсько-польський кордон, люди стоять по кілька годин. Через сезон відпусток трафік зріс на чверть, пояснюють прикордонники. Окрім того, з обох сторін кордону тривають ремонтні роботи. Тож яка зараз ситуація на кордоні з Польщею? Як зробити так, аби люди не гаяли часу у тягнучках, знає Олександра Стасишин. Лесю, вітаю, розповідай, що там зараз відбувається.
Так, Ігоре, на зараз е, у пункті пропуску Шегині у черзі стоять кілька десятків автомобілів. Максимальний час очікування е, до чотирьох годин. Водії зізнаються, перед поїздкою не відстежують, де менші черги, і обирають той пункт пропуску, до якого найбільше звикли. Кажуть, готові стояти у чергах, бо так їм зручніше. Прошу послухати пряму мову.
Нам тут ближче, нам тут зручно. Ні, не відстежую.
А чого?
Не знаю, цілеспрямовано їду сюди. Скільки треба, стільки будемо чекати.
Тут самі лояльні митники, паспортисти. Ну, як з польської сторони, так само і з української. Я думаю, дві-три годинки тут хватає при такій черзі.
Трафік на кордоні уже зріс до двадцяти п'яти відсотків, кажуть прикордонники. Вони прогнозують, що буде усі сорок найближчим часом. Е, лише за останню добу на Львівщині на усі одинадцяти пунктах пропуску е, перетнуло кордон майже п'ятдесят тисяч людей і одинадцять тисяч транспортних засобів. Але черги, я, я скажу, є не усюди, є пункти пропуску, які можна перетнути за, буквально за кілька хвилин. Саме на Шегинях найбільша черга через те, що тут уже кілька місяців ремонтують дорогу з обох сторін.
У пункті пропуску Шегині тривають ремонтні модернізаційні роботи з української сторони, а також і у польському пункті пропуску Медика. Це, в свою чергу, впливає на загальну швидкість здійснення прикордонних операцій і всіх інших процедур. Оптимальним варіантом для виїзду з України наразі залишаються будні дні. Це або ранкові, або пізні вечірні години. Для в'їзду в Україну ми радимо обирати вихідні дні.
Тож, аби не стояти у чергах і не псувати собі настрій по кілька годин, прикордонники радять відстежувати онлайн-черги, які оновлюються у соцмережах кожні три години, і, власне, обирати ті пункти пропуску, які найменш завантажені. Студія.
Дякую, Лесю. Олександра Стасишин із пункту пропуску Шегині, що на кордоні з Польщею. Там значно збільшилися черги автомобілів.